І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, Богдан. Сьогодні ми пограємо у гру під назвою Clone Tower Defense. Так, тут нам треба вибрати клонів. Стоп, дивимося, який найкращий. Нібито той пейнтболер клон найгірший, нібито. І беремо цього. А, ні, ой, все. Починаємо. Відкриваємо. А, безкоштовно. Пам. І. Ого, мені ніндзя попався. Рідкісний. Секундочку. Угу. Біжимо. А де тут початок? Зайди, щоб грати. Вот. Починає. Все. Почали. Зараз будемо грати. Зачекайте секундочку, будь ласка. Все, я тут. Вибачте за тимчасові неполадки. Так, я вже. Йой! Я вже пропустив там деко. Там приклад, стоп. Тут треба лучника поставити. Ставимо одного цього. Стоп. Грошки. Швидко. Угу. Значить.
Значить, скіпаємо. Ставимо ще сюди одного. А я не можу. То погано. Ого, ви, до речі, замітили, що я прокачав цього челика і він помінявся. О, він такий тепер красивий. 45. А, тихо. То байкери якісь. Пропускаємо. Опа. Стоп. Що тут взагалі є на цій карті? Опа. Ми як хомячок протискаємо сюди. Ой. Опа. Фух. Опа. Бачите, отут аура RNG. Пропускаємо. Скільки її коштує? 850. Давайте все ж таки лучника прокачаємо. Прогружається. О, змінився. Пропускаємо. Ой-ой. Стоп. Одна вже є. Стоп. Ставимо ще одного тут. Що то? Ого. Пропускаємо і оцього зараз прокачуємо.
Опа. Тут дірка, тобто вони, напевно, будуть сюди типу падати і той. Ну, прокоп і будуть попадати в тюрму. У нас є 700 хп. Стоп, прокачуємо лучника. Ну, який він тепер? Ого, красивий вже. Бачите, сильний. Ого, він по-справжньому вже сильний став. Ого, у мене вже тих 3 аура РНГ. Ну, RNG. Не знаю, що це означає. Давайте тоді. Стоп. Цього прокачуємо. Бам! Ого, він вже красивий, подивіться. Красивенький. Просто подивіться на це тріо. Які вони круті. Ну, що цього треба прокачати. О, все. Красиве в нас є тріо. Прям дуже красиве тріо. Скажіть. І, до речі, подивіться, який я хомячок. Бачите, який я красивий. От прям подивіться. От прямо такий самий, як от тут. Ва. Такий я хомячок. Бачите? Крутий я. Все. Стаємо на місце. Стоп. От, якось так. Все. Да, стоп, граємо. Ого. То так легко вже. Тут, напевно, 15 хвиль є. Ой. Так що, дорогі друзі, подивіться, як ми. Ой-ой. Ні, щось погано стає. Йой, ми програємо. Вся надія на нього. А ні, він не зможе.
Так воно ж стає. Стоп. Хоп, швиденько. Горошки, горошки. Добийте його. Молодці. Стоп, що там? А, стоп, я їх всіх тоді відкриваю. Грім. Магнетка. У мене вже, по-моєму, було вона. Знову грім. Ну, грім то тип електро. Серце. Магніт. Магнітне. Все закінчилось. Злий. Значить, злий. Електро. Стоп. Пропускаємо. І дивіться, зараз будемо вкачувати усіх. Вони будуть нашим екстра спасінням. Не, ну цього продамо. Хто то? Ого, красивенький. Стоп, тут хто попадеться? Не скипаємо, бо там вже мав би бути бос. Відкриваємо швиденько. Що там ще? Угу. О, цунамі. Прикольне. І плазма. По-моєму, плазма. По-моєму, так. Чи інферно. Я щось пропустив, тим зайнявся. Дивіться і напишіть в коментарях. <clears throat> Подивіться, мої любі друзі, і напишіть в коментарях, що, які мені випали там були. Я щось пропустив. <clears throat> Раз. Наміс якийсь. І два.
Ага. Стоп. Фінальна хвиля. Бачите? Отут пише. Чекайте, я зараз вам покажу. Ну, отут, коротше. Final Wave. Зверху хомячка. Ого, а воно сильні. Щось потім використати. Стоп. Ого. Капець. Так, любі друзі, поки що ми справляємося. Але подивимося, що буде з тими асасинами. То бос? Та, Робоксмен. 3000. Йой. Я не впевнений, що ми виграємо. Стоп, що? А, тут не можна так налаштувати. Прокачуємо нашого лучника. Він теж на максимально. Секундочку. Все. Я повертаюся. Де він? О, вже підходить до цього. Ой-ой-ой. Проблемки. Стоп, давайте зараз то, що попадеться, то використаємо. Цунамі. Що тут цунамі робить? Ой, якраз два вже. Стоп, ні, там щось надо меч. О, тепер. Тихо. Ого, подивіться, як легко. Просто на раз два. Ні, ну ви бачите, як легко. Є, стоп, ще Glacier. Значить, ну, повертаємося в лобі. Фух. Ну, що можу сказати, мої дорогі друзі? <clears throat> З вами був я, Богданко, і мій друг Хомячок, який мене якраз не скинув. Заходимо в гру хомячка. Ну, а з вами був я. І всім бажаю гарного настрою та дня теж. До речі, з Паскою вас! Христос Воскрес!